Вітаю вас, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте подивимось, що вас чекає в коханні найближчим часом. Що вас чекає в коханні найближчим часом? Ну, дивіться, що вас чекає найближчим часом. Найближчим часом у вашому коханні можуть статися значні зміни, тому що туз бубій вийшла, і це вказано нові початки або можливості. Але Джокер вказує і підказує, що ви можете зіткнутися з несподіваними якимись ситуаціями чи змінами. Однак трійка бубій і десятка бубей говорять про і обіцяють вам розвиток стосунків через співпрацю та досягання стабільності. Десятка хрестів вам вказує на завершення емоційних труднощів, що дозволяє вам і вашому партнеру рухатись вперед до гармонії та благополуччя. Це може бути період розвитку та стабільності у стосунках, де вас чекають позитивні зміни, стабільність і, ймовірно, хочеться сказати, досягання серйозних емоційних та матеріальних результатів разом з партнером. Подивіться на цього партнера, який на дні колоди вийшов при тасуванні. Це, мабуть, ваш? Напишіть, будь ласка. Ви впізнали когось?